Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорань. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабованім торжищі. Вкраїна моя, її догоряє майбутнє і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає і дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються, ніби на здобич, злітаються спроквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.